Доброго дня! Я Котляр Юрій Вадимович, доктор історичних наук, професор Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Напередодні 2025 року, року Змії, ми поговоримо про події, які відбувалися історично в різні роки, які також співпадали з роком Змії, які відбувалися загалом в світі, які відбувалися конкретно в Україні і за допомогою яких ми спробуємо спрогнозувати події, які можуть відбутися в Україні в 2025 році. Звичайно, всі ми бажаємо одного – перемоги і скорішого закінчення війни. Але чи були подібні випадки під час довгої історії? І спробуємо розібратися з історичними аналогіями, визначивши саме ті роки, які співпадають із китайським календарем і виступають як роки змії. Для початку ми спробуємо визначити ряд цих років. Це роки, які починалися з 1905 року і продовжувалися до 2013 року. Це 10 років. Під час кожного з цих років відбувалися якісь знакові історичні події, які стосувалися як загальної історії, так і історії нашої держави. Спробуємо їх проаналізувати, потім проведемо певні аналогії і зрозуміємо, чого нам чекати в 2025 році. Починаємо з 1905 року. 1905 рік характеризувався революцією 1905-1907 років. Але перед цим закінчилася російсько-японська війна 1903-1905 років. Закінчилася дуже негативно для Росії, і як наслідок цієї війни розпочалася революційна ситуація, яка привела до цілої серії революційних подій. Власне, в 1905 році відбулися події, які стосувалися і території нашої держави, і Миколаївщини, зокрема. Це якраз виступи на панцернику Потьомкіну і, відповідно, повстання лейтенанта Шмідта. Саме в ці роки було показано, що армія, яка до цього часу була оплотом самодержавства, в революціях, в реаліях революції 1905-1907 років виступила проти існуючої держави. Певний фактор, який відігравав там роль, був, звичайно, і український також, тому що в керівництві повстання на броненосці Потьомкін були якраз українські моряки.
Наступний рік змії – це рік, який відбувся через 12 років. Це 1917 рік. 1917 рік характеризувався великою кількістю революцій. Це і лютнева революція в Російській імперії, під час якої було скинено самодержавство як такове і створено тимчасовий уряд. Це, відповідно, початок Української революції 1917-21 років, коли була створена Центральна Рада і коли на політичну арену вийшли її керівники Михайло Грушевський і Володимир Винниченко. Це також жовтневий переворот жовтня 1917 року, який характеризувався в радянській історіографії як Велика жовтнева соціалістична революція. Тому постійні революції, постійні зміни влад характеризували 1917 рік. Не слід забувати, що в реаліях 17-го року продовжувалася Перша світова війна, яка ще почалася в 14-му році, а закінчиться лише в 1918 році. Якраз в 1917 році у Першу світову війну офіційно вступили Сполучені Штати Америки. Пройшло 12 років, і ми можемо характеризувати 1929 рік. Чим він відзначився? В світовій історії це, звичайно, Чорна п'ятниця, падіння Нью-Йоркської фондової біржі і, як наслідок, велика економічна криза, яка отримала назву Великої депресії. Перша велика економічна криза, яка захопила фактично весь цивілізований світ. З іншого боку, українська земля перебуває в складі новоствореної держави Радянського Союзу, який створився лише в 1922 році. В 1929 році характеризувалося згорненням нової економічної політики і перехід до нового ладу, як тоді вважали, до проведення масової колективізації, і потім ці всі наслідки, які приведуть до селянських повстань, до Голодомору 32-33 років. Але поки що в реаліях 1929 року ми говоримо про хлібозаготівельні кризи 28-29 року і протистоянням влади і селянства. В контексті українського національного руху 1929 рік був надзвичайно важливим. Якраз в цьому році офіційно, організаційно оформилася Організація українських націоналістів на чолі із Коновальцем. Тому 29-й рік – рік економічної кризи, рік певних змін і організаційного оформлення українського національного руху. Через 12 років наступив 1941 рік.
В багатьох країнах, і, зокрема, в колишньому Радянському Союзі, і в країнах, які постали після розвалу Радянського Союзу, цей рік характеризувався однією найголовнішою датою. З 22 червня 1941 року розпочалася німецько-радянська війна, яка в радянській історіографії називалася Великою Вітчизняною війною. Війна, яка діяла в рамках Другої світової війни і була самою кровопролитною, як величезна кількість жертв. В результаті цієї війни Україна була окупована німецькими військами, в 1944 році визволена радянськими військами. Саме в цей період відбувалися важливі історичні події, які пов'язані якраз із Другою світовою війною. В 1941 році американці зазнали однієї з найстрашніших поразок у вигляді японської атаки на їхню базу Перл-Гарбор, в результаті якої американський флот в своїй більшості був знищений. І саме 41-й рік, звичайно, став роком, коли Сполучені Штати Америки ввійшли в Другу світову війну офіційно. Крім цього, в 41-му році відбулася цікава подія, яка пройшла достатньо швидко, але мала надзвичайно велике значення в моральному і ментальному формуванні українства. Під час німецько-румунської окупації вдалося у Львові проголосити українську незалежну державу. Спрацювали буквально декілька загонів українських націоналістів. Держава постала на чолі із Стецьком і Бандерою, але дуже швидко її діяльність була закрита, а вони, відповідно, відправлені до німецького концтабору. Але для всіх стало зрозуміло, що український національний рух буде використовувати будь-яку можливість відновити українську державність, що відбулося в 1941 році. Пройшло 12 років. Ми говоримо про 1953 рік. В 1953 році відбулася дуже важлива подія – смерть одного з найбільших диктаторів світової історії Йосипа Сталіна. Після цього країна, на той час Радянський Союз, починає змінюватися, змінюватися надзвичайно активно. Відбуваються процеси десталінізації, відбувається певна демократизація суспільства, але це відбувається дуже і дуже недовго. Через певний проміжок часу до влади прийде спочатку Хрущов, а потім Брежнєв, і авторитарна система Радянського Союзу продовжить існувати. Але в реаліях 53-го року ми говоримо про смерть диктатора. В світовій історії відбулася знову ж таки дуже цікава подія. 3 роки тому розпочалася Корейська війна.
І от якраз в 53-му році вона завершилася. В результаті цієї події Корея по 38-му паралелі була розподілена на дві частини. З одного боку Північна Корея, з іншого боку Південна Корея. Різноманітні країни впливали на проведення цієї війни і на підписання цього перемир'я. Фактично перемир'я було підписане, але офіційно до цього часу війна так і не завершена. Але в реаліях ми маємо розподіл однієї держави на дві частини, який існує і до цього часу. Знову пройшло 12 років, ми говоримо про 1965 рік. 65 рік – це час певного такого тоталітаризму, але вже із більш таким людським обличчям, тому ми говоримо про авторитарний режим застою за Леоніда Брежнєва. Що характерно було для цього режиму, він був відносно стабільний, з певним ростом економіки, але, зрозуміло, все те, що було пов'язано із національним рухом, воно подавлялося дуже і дуже швидко. Якраз в 1965 році відбулася подія, яка потім вплине на розвиток українського національного руху. В 1965 році відбулася презентація фільму «Тіні забутих предків». І саме під час цієї презентації частина українців, дуже налаштованих проти існуючої держави, провели цілу серію протестів і виступів. Саме з цього часу ми можемо говорити про існування таких активних політичних діячів, як Чорновіл, Стус, відповідно Параджанов, який був автором цього фільму, Дзюба та інших. Саме з цього часу ми говоримо про створення шістдесятників і їхню діяльність в боротьбі за українську національну ідею проти існуючого Радянського Союзу. В 65-му році відбулася ще одна важлива подія. Фактично вона почалася ще в 64-му, але в 65-му відбулася ескалація цього конфлікту. Тому що ще починаючи з 64-го року почалася війна у В'єтнамі. І саме ескалація її і активна діяльність Сполучених Штатів Америки стосовно цієї війни якраз характеризується 1965 роком. Під час цієї події і під час цієї війни через деякий проміжок часу американці зазнають дуже принизливої поразки, але в реаліях 65-го року ми говоримо про ескалацію війни в В'єтнамі і про активну участь в ній Сполучених Штатів Америки.
Пройшло ще 12 років, і ми говоримо про 1977 рік. Як не дивно, фактично єдиний рік, коли принципових революційних подій, військових подій не відбувалося. Були певні передумови, зокрема з тим же Афганістаном, але в реальності ми говоримо про єдиний фактично з 10 років рік змії, коли принципових змін не відбулося. Стосовно України в складі Радянського Союзу, в Радянському Союзі була прийнята так звана Брежнєвська конституція або Конституція розвинутого соціалізму, яка вказала чітко, що спроби йти до комунізму не знайшли свого логічного вираження, і Радянський Союз перебуває в стадії розвинутого соціалізму. Через рік аналогічну конституцію прийме Україна, але в принципі це і були основними подіями, які стосувалися цього періоду. Пройде всього 12 років, і ситуація зміниться докорінним чином. Ми говоримо про 1989 рік. Кількість подій фактично зашкалює, ну навіть не зрозуміло, як вони могли вміститися в один єдиний рік. В 1989 рік в рамках існування Радянського Союзу це перебудова Михайла Горбачова. В 1989 році відбувається знаменна подія – падіння Берлінської стіни і початок об'єднання Німеччини. В цьому ж році відбувається Оксамитова революція в Чехословаччині. Відбуваються революційні події в Румунії, під час якої зноситься диктаторський режим Чаушеску, а він особисто буде розстріляний. Звичайно, в 1989 році в рамках існування Радянського Союзу завершується десятилітня війна в Афганістані. Радянський Союз виводить свої війська, не отримавши ні остаточної перемоги, не зазнавши остаточної поразки. І це також послужить певним фактором для подальшого розвалу Радянського Союзу. В організаційному відношенні стосовно українського національного руху в 1989 році відбудеться організаційне оформлення Народного руху за перебудову, основної політичної сили, завдяки якої Україна стане незалежною. Рух зробив перший важливий крок, Україна через певний проміжок часу стане незалежною державою. Але рух так і не зробив другий важливий крок, його представники не прийшли до влади. Тому через певний проміжок часу президентом України стане представник партапарату Кравчук, а не представник дисидентів і шістдесятників Чорновіл. Але це вже буде інша історія. В реаліях 89-го року ми говоримо про організаційне оформлення Народного руху України.
Проходить 12 років. 2001 рік. Україна вже 10 років незалежна держава. Вона стабільна, достатньо сильна. В Україні відбувається важлива подія – перепис населення. В реаліях 2001 року Україна одна з найбільших країн Європи за територією, це майже 604 тисячі квадратних кілометрів. Одна з найбільших країн Європи за кількістю населення, згідно перепису, нас 48,5 мільйонів осіб. Ми маємо певну перспективу. Що відбувається в світі? Світ на межі тисячоліть, відбувається дуже важлива подія. Страшенний терористичний акт, де дві башні-близнята Сполучених Штатів Америки зазнають терористичної атаки з боку літаків «Камікадзе». В результаті цього тисячі людей гинуть, а Сполучені Штати Америки починають активно діяти на міжнародній арені в боротьбі з тероризмом. І саме в цей рік вони вводять війська в Афганістан. Приблизно через 20 років вони виведуть ці війська з Афганістану, зазнавши ще одної страшної поразки. Але на той момент ми говоримо про зміни їхніх, деякі зміни їхніх політичних орієнтирів. 2013 рік, пройшло ще 12 років. Україна перебуває в досить складній ситуації. На чолі держави знаходиться Янукович. Незрозумілі напрямки. З одного боку спочатку йдуть заяви про те, що Україна йде до Європи. Величезна кількість населення виступає за єврокурс. На жаль, керівництво підписує зовсім інші договори. Відбувається Євромайдан, який переростає в Революцію Гідності. 2013 рік – це рік початку Революції Гідності і подальші речі, про які ми дуже добре знаємо і розуміємо зараз. Буквально через рік почнеться анексія Криму, окупація Луганської і Донецької областей, а потім і, відповідно, гаряча фаза війни, в якій ми ж зараз і проживаємо. Таким чином, характеризуючи рік змії, ми можемо говорити про наступне. Це роки, коли дуже часто відбуваються війни, коли дуже часто виникають революційні ситуації, причому в різних напрямках і в різних країнах. Це час постійних змін і трансформацій. Які ми можемо зробити передбачення стосовно 25-го року і, власне, України?
Достатньо висока вирогідність продовження війни, тому що найчастіше війни, які розпочиналися до року змії, вони продовжувалися в цей період. Наприклад, такі великі, як Перша та Друга світова війна. Дуже великий відсоток того, що в країні може виникнути революційна ситуація. Таке відбувалося в 5-му, таке відбувалося в 17-му, таке відбувалося в різних країнах і в різні роки. Крім цього, якщо ми говоримо про український національний рух, то він якраз в ці моменти організаційно оформлюється. Це ми можемо говорити і про створення ОУН, і про відновлення УНР, і про відновлення української держави, і про революцію 17-21 років, і про революцію гідності, і про створення Народного руху України. Тобто під час якраз року змії або напередодні цих подій і під час самого року змії український національний рух надзвичайно буває активним. Тому перспектива продовження війни, революційної ситуації під приводом українського національного руху виглядає достатньо можливою в 2025 році. Але з іншого боку, вірогідність дещо менше, але така вірогідність існує. Під час року змії найчастіше гинуть диктатори. Помирає Йосип Сталін, розстріляний Чаушеску. Такий варіант можливий. Крім цього, під час року змії з вірогідністю в 30% закінчуються війни. Закінчення російсько-японської війни в 905 році, закінчення Корейської війни в 53-му, закінчення Афганської війни в 89-му. Причому закінчення війни найчастіше носить або характер поразки Росії, або неоднозначний характер. Тому такий варіант також є. Тому напередодні нового 2025 року ми, як завжди, сподіваємося на диво. А також вважаємо, що мудрість, яка характерна для року змії, допоможе нам пережити всі негаразди і дасть змогу систематизувати наше положення в найкращий бік.